Василь Моруга. Чому я спізнився? Чому я спізнився до вас на урок? Та знаєте, скільки я звідав морок? А ви поміркуйте, уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха, подушка мені приліпилась до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик чинив на всю хату і лемент, і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов, на дворі попав у біду. Дід вишню обносив у нашім саду. Так я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго втікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт же просто не знає про те, що хвостів у дітей не буває. А потім зненацька ще й посеред шляху накинулась річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам то вже ледь роздягнутися встиг. Ну й плавала ж річка у мене на спині, аж губи у неї зробилися сині. А потім страшна, зелена копиця з розгону полізла на мене. А потім, ось, бачите, під оком синець. То в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті, хіба цього мало? Коли б ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали нікого й ніколи. Чому це до хлопців спізняються школи?
Віктор Насипаний. Гумореска "Все просто". Мати каже: в чому справа? Петрик вчиться ліпше. Ти ж таки у мене, синку, був завжди мудріше. Все тут просто, каже Ігор, пальцем в лоба тиче. Вчиться краще, бо від школи Петі значно ближче. Як то так? Питає мама. Так же не буває. Поки я дійду додому, все позабуваю.
Павло Глазовий "Найважча роль". Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже 2 роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери, аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені в третій дії викочує бочку.
Грицько Бойко, гумореска "Потрібен майстер". Підійшла до мами Ліда Щебетуха, виридує лялька, вже мене не слуха. Скільки не просила, мов не чує ната, навіть і не дума очі відкривати. Мама доні: "Завтра понесем до діда, він відремонтує". "Добре, — каже Ліда, — хай відремонтує і мене, як схоче, бо розплющить вранці теж не можу очі".
Віктор Насипаний. Гумореска. Все просто. Мати каже: чому справа? Петрик вчиться ліпше. Ти ж у мене, синку, був завжди мудріше. Все тут просто, каже Ігор, пальцем в лоба тиче. Вчиться краще, бо від школи Петі значно вище. Як то так? Питає мама. Так же не буває. Поки я дойду додому, все позабуваю.
Павло Козовий, гумореска "Мистецтво єднає". Вони зустрілись випадково, сусідні просто випали місця. Він від халтури мучивсь винятково. З трудом досидів сеанс до кінця. Його сусідка й тихо говорила: "Як можна в світ пускати це сміття?" Вона його за муки полюбила, а він її за щире співчуття.
Тетяна Винник, гумореска про Юру і фізкультуру. Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він у нас такий тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. А чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури.